Група оповіщення центру комплектування працює на вулицях Ковеля.
Ви військовослужбовець?
Ні.
Зупиняють чоловіків різного віку, каже військовослужбовець Костянтин Копелюк.
Сергій Миколайович.
До двадцять першого нуль восьмого бронювання.
Рік народження ваш? І дані поновив там вклеєно, штрих-код ззаді.
Ковельчанин Сергій Стрільчук говорить, такі перевірки сприймає нормально.
Таке життя зараз, війна в країні. Я залізничник, у мене є бронювання після тридцяти п'яти років.
Патруль оповіщення зупиняє ще одного чоловіка, щоб уточнити військово-облікові дані.
Стоїте на обліку Т Ц К?
Е, Та, напевне, стою як. Багатодітний, десятеро діток.
Ви маєте право на відстрочку, ви скористалися цим правом?
Зараз черги, чого зараз йти?
Ну а до, до черг. Ну, війна вже триває вже третій рік.
Чоловіка перевіряють через базу «Оберіг», з'ясовують, що дані він не поновлював. Зі слів військовослужбовця Костянтина Копелюка, востаннє ковельчанин був у військкоматі дві тисячі сьомого року.
Та я сам по можливості,
Коли вам їхати?
Ну, дивіться.
коли буде получатись, піду, та й все.
Самі ви мали явитися протягом десяти днів з дня оголошення мобілізації. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Володимиру Панасюку вручили повістку із зазначенням дати і години, коли потрібно з'явитися у Т Ц К. Група оповіщення продовжила роботу. За менш як півгодини перебування патруля на вулиці у спеціальній групі у Viber з'явилося повідомлення, що працівники Т Ц К вручають повістки, каже Костянтин Копелюк.
дев'ять тисяч учасників знаходиться і скидають інформацію про просування рухомих патрулів по оповіщенню військовозобов'язаних в місті Ковель. Щоб всі військовозобов'язані, які ухиляються від мобілізації під час військового стану, бачили, де ми рухаємося, щоб не попастись нам, не отримати повістку для явки до Ковельського Р Т Ц К Та С П.
У перші дні повномасштабної війни Костянтин Копелюк боронив Київщину.
Пройшов всю горловину війни, від, включаючи від Києва, закінчуючи Донецьким напрямком. На Донецькому напрямку отримав тяжку травму, поранення, майже рік лікування, реабілітації, протезування в Сполучених Штатах Америки, втратив, отримав мінно-вибухову травму з подальшою ампутацією лівої стопи.
Під час патрулювання виникають ситуації, коли чують з боку громадян лайку і бачать зневажливе ставлення, каже Костянтин.
Візуально на мені не видно, що я втратив там ногу, ногу, стопу і так далі. Ну, коли ти їм це говориш, вони швидко заспокаюються, міняються на обличчі. У нас дев'яносто відсотків особового складу Ковельського Р Т Ц К Та С П пройшли горловину війни, які отримали різного ступеня поранення.
Повістки працівники центрів комплектування можуть вручати і за місцем реєстрації громадян, і будь-де на вулиці, говорить виконувач обов'язків начальника Ковельського Т Ц К та С П Валентин Прищенко.
З вісімнадцятого травня на протязі шістдесяти діб люди повинні обновити свої дані в, ну, у нас в оберігі В ЦНАПах або в електронних кабінетах. Адміністративна відповідальність передбачена, внесені нові зміни в адміністративний кодекс, збільшення кількості штрафів. Для військовозобов'язаних, які порушують правила обліку, штраф буде тепер від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Оксана Євпак, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.